Вітаю всіх! Пропоную вам відповідь на питання, які приємні події у вас будуть відбуватися на цих вихідних, тобто 21-22 грудня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, і коли я з метою економії вашого часу виклала наперед ці карти, то вийшла у нас одна карта, випала сама по собі. Карта 13 дівчинка. Це говорить про те, що б ви собі не планували на цих вихідних, будьте такими відкритими і щирими, як бувають тільки діти. І ви можете здійснити все для себе так, як ви собі бажаєте. Головне – позитивний настрій і правильний розподіл вашої енергії. Тепер починаємо по варіантах. Перший варіант. Для вас які позитивні події на вихідних? Коса, якор і конюшина говорять про те, що якщо у вас певний час були якісь коливання, нестабільні емоції, можливо, нерозуміння ситуації, хтось не міг вирішити або робочі питання, або якісь сумніви в стосунках були, а можливо, не могли здійснити або подорожі, або там переїзд якийсь, щось ви не могли таке зробити. То наразі якор говорить про те, що ви зможете отримати свою стабільність саме в тому, де ви собі її бажали б мати. Якщо це в стосунках, то ви відчуєте, що ви ніби знаходитесь там, де ви повинні бути у тих стосунках, які вам саме потрібні. Якщо хтось там зробив для себе якісь позначки, що хоче обрати якусь роботу, то на наступному тижні, то на цих вихідних ви зможете усвідомити, що саме та робота для вас і підходить. І конюшина говорить про те, що на довершення позитивних ваших програм на ці вихідні, можливо, хтось отримає подарунок, хтось отримає пропозицію або якісь такі приємні відчуття, які вас будуть повністю задовольняти. Тож це був перший варіант. Другий варіант. Риби, гроб і сонце. Говорить про те, що якщо у вас тривалий час були якісь фінансові втрати, ви не могли або отримати свою фінансову стабільність, не могли отримати приємні звістки, вам весь час щось заважало, хтось впливав на ваші події. Можливо, вами так вміло керували, що через це ви втрачали свої фінанси, то на цих вихідних, можливо, ви вже покладете край тому всьому і отримаєте нарешті своє сонце. Тобто і соціальну реалізацію, і задоволення від життя, і енергію, і також, можливо, хтось і отримає фінанси свої. Тож, це був другий варіант. І третій варіант. Ваші приємні події на цих вихідних. Медвідь, серце і дерево. Третій варіант саме чудовий вийшов.
Хто хворів, то буде таки відчувати приплив енергії, відчуватиме своє здоров'я, зможе звершити саме те, що ви собі запланували. Підтримка від оточуючих, на кого ви опираєтеся, у вас завжди буде. А дерево ще вказує, що особливо це стосується родини. Ви можете на свою родину довіряти їй і опиратися на неї. І серце говорить про те, що, можливо, у когось це будуть такі романтичні стосунки, приємні подорожі. Ви зможете для себе отримати саме ті задоволення, які б ви собі хотіли. Тож, от для третього варіанта ви на цих вихідних, що б собі не планували, ви собі все вдало можете зробити, отримаєте задоволення і комфорт в тих умовах, де ви знаходитеся. Тобто для вас будуть приємні вихідні. А я бажаю всім, хай ваші вихідні будуть приємними саме цей раз і взагалі завжди.